Замість чергової історії, яка зосереджується на подіях Другої світової війни, Call of Duty 4 Modern Warfare зламала усі стереотипи, запропонувавши гравцям сучасний сеттинг. Ця гра подарувала гравцям кінематографічну кампанію, а ще у ній крутий багатокористувацький режим. Хоча Modern Warfare має багато захоплюючих і динамічних місій, одна з них виділяється серед усіх інших. Замість того, щоб бігати зі зброєю в руках, у місії All Chilled Up вам доведеться повільно і методично виконувати таємну місію в Чорнобилі. Радіоактивні руїни колись процвітаючого міста створюють незабутню атмосферу, яку важко забути. Місія є спогадом, яка зосереджується на ключовому персонажі капітані Прайсі, який брав особисту участь у сучасному конфлікті та надає більш емоційного змісту загальній історії. Звичайно, багато хто може подумати, що повільна стелс-місія може бути нудною, але в цьому випадку це взагалі не так. Все в цій місії зроблено на найвищому рівні, а атмосфера просто неймовірна.